Вітаю вас! Ми дивимося результати другої партії четвертого туру Кубку світу. Як пам'ятаєте, з вчорашнього відео Магнус Карлсен програв свою першу партію і у сьогоднішній йому потрібно було відігруватись. Він грає білими фігурами проти Вінсента Кеймера. Виникла ось така позиція, де Магнус грає білими фігурами і його суперник ходить ферзь п'ять. Ми маємо позицію з різносторонніми рокіровками, тобто, скоріш за все, в плани білі входить атака на королівському фланзі, там насування пішаків, джі чотири, там може слон відійде, а чотири, джі п'ять. В плани чорних ходить атака на ферзовому фланзі. Останнім ходом ферзь е п'ять Вінсент Кеймер позбавляється від неприємної зв'язки, а також ставить ферзя на активну позицію, звідки на багато полів може потрапити, можливо, на а п'ять, можливо, на еф чотири, як ми побачимо в подальших варіантах. Тому що тут в цій позиції Магнус робить хід пішаком на а три і одразу розуміє, що це помилка. Він зробив хід і одразу пішов в ванну кімнату, тому що, каже, я побачив одразу, яка є відповідь у чорних, але вже нічого зробити було неможливо, хід зроблений. Слон забирає на це три, ферзь забирає на це три, і тут Вінсент Кеймер після вісімнадцяти секунд роздумів забирає ферзя у відповідь, що є грубою помилкою, оскільки була можливість у нього забрати на е чотири. Ідея цього ходу в тому, що якщо, якщо білі забирають коня, то після ходу ферзь б'є е чотири під боєм і кінь та слон, тобто подвійний удар, і чорні відігрують фігуру назад, і у них залишається декілька пішаків з собою. Там попередньо розміняти ферзів нічого не змінює, тому що після ферзь б'є п'ять, тура б'є п'ять, все одно, якщо коня забирати, то тура б'є чотири, і тепер вона наносить подвійний удар. І, ну і, власне, просто зайвий пішак після кінь е чотири. Треба розмінюватись на е п'ять і просто відходити конем, але це зайвий пішак у чорних, позиції без ферзів, без всяких контршансів. І у чорних просто краще. Та пропускає цей момент, розмінює Кеймер ферзів, його влаштовує нічия, можливо, особливо не рахував, не знаю насправді. І тут, ну так, позиція рівна, звісно, тому що по матеріалу всього порівну, явних слабкостей немає у жодної зі сторін, і починається маневрування. Довге маневрування, ми його пропустимо, не будемо акцентувати на ньому увагу. Це чотири, слон це шість, бе три, тура бе вісім. Отже, в результаті позиція трохи змінилась, білі насунули свої пішаки на королівському фланзі, зафіксували пішакову структуру. Таким чином мають деякий простір. Також білі послабились на ферзовому фланзі, і чорні якраз цим користаються для того, щоб створити тиск на пішака бе три, і далі у їх плани входить а п'ять і а чотири з руйнуванням цієї структури. А білі грають слон е три на король джі вісім, чорні просто стоять, король це два, кінь де вісім.
От якраз цей момент, коли тури знаходяться на ферзовому фланзі, кінь відійшов на де вісім і зараз знаходиться на най... найзручнішому полі. Ну, ідея ходу кінь де вісім в тому, щоб він через еф сім на е п'ять йшов. Магнус починає насування в центрі. еф чотири, а п'ять – це основна ідея чорних, тобто вони хочуть зіграти а чотири і розбити пішакову структуру. І Магнус тут проводить е п'ять якраз в потрібний момент, оскільки це тридцять четвертий хід, ще шість ходів залишається зробити до контролю, а у Кеймера в цей момент на годиннику п'ять хвилин усього. Відбувається прорив якраз в той час, коли потрібно багато рахувати, не так багато часу у Кеймера. Втім, той справляється зі своєю роботою прекрасно. Забирає на е п'ять, забирає на е п'ять, грає кінь еф сім. Тут поспішне а чотири, мабуть, ні до чого не приводить. Ми, в принципі, побачимо схожі варіанти і в партії, тому що білі забирають на де шість, а взяття пішака на бе три прям видимих дивідендів не приносить, тому що король цього пішака блокує. Після того, як чорні забирають на де шість, то тут позиція у білих краще, тому що вони все-таки по центру знаходяться і вже відкрили гру, вже висить на це п'ять, тут у білих краще значно. Тому зіграно кінь еф сім, кінь атакує цього пішака та підтримує цього. Слон еф чотири забрали на е п'ять, забрали на е п'ять, а чотири все-таки проводить Кеймер, слон це три, забрали на бе три, король бе два, ну і виник ось такий ендшпіль, який знову ж таки об'єктивно рівний, проте у білих вже є деякі ідеї, тому що в них є прохідний пішак А. На цьому фланзі, там саме де і король, і ось саме гра пов'язана з проведенням цього пішака є у білих. Тура йде на де п'ять, атакує пішака на це п'ять, не забуваємо, ці пішаки також слабкості, до них можна чіплятись. Слон це шість, забрали тут слон де сім, атакує пішака на джі чотири, якого вже немає як захищати, слон де чотири забрали на джі чотири, ще буквально декілька ходів, тут ще коней розміняли. Виникла така ситуація, знову ж таки, вона рівна, об'єктивно та білим на порядок легше грати. Просто тому, що у них є активна ідея, а от чорним якраз треба акуратно грати для того, щоб цього пішака ніде не пропустити. Було зіграно а п'ять, тура бе чотири, слон де два, тура а чотири, тура зайняла прекрасну позицію позаду прохідного пішака, найкраща позиція, яка може бути. Тепер пішака А насувати вкрай важко. Та король забирає пішака на бе три, слон де один, шах, король це три. це шість грає Кеймер, він готовий віддати пішака свого на це шість, але взамін отримати пішака на а п'ять. Король де чотири, слон еф три, тепер слон захищає цього пішака, слон це три грає Магнус, і ось тут робить Кеймер помилку. Слон джі два помилка, яка робить його позицію гірший. Правильний захист полягав у ході слон Е два, чіпляючись до цього пішака. І білим там навіть після того, як вони забирають пішака на це шість, доволі важко досягти якогось прогресу. це шість, король Е сім, і ось ця позиція, вона нічийна, об'єктивно, згідно комп'ютера. Звісно, тут ще доволі багато гри, і Магнус грав би, і саме тим він і відомий, що рівні еншпілі він виграє, тобто це якраз той еншпіль, де є можливість у чорних робити помилки, тому що, ну, знову ж таки, активна гра є лише у білих. Але об'єктивно це нічийна позиція. Після ходу слон джі два у білих виграно, до виграшу призводить лише один хід, і Магнус його знаходить. Тура еф п'ять. Найточніше рішення. Тура займає просто прекрасне поле, і цей хід дуже багатоплановий. По-перше, ідея в тому, щоб не випустити чорного короля. Тобто король стоїть на джі вісім і ніяк не може підключитись до боротьби, піти на ферзовий фланг. По-друге, контролюється поле еф один. Слон не може стати на еф один для того, щоб атакувати цього пішака. І по-третє, мабуть, найнеприємніше для Кеймера, це те, що звільняється поле це п'ять для короля, і є у білих ідея от, пройти своїм королем на бе шість, і тепер король буде проводити свого пішака. Зіграно тура аш три, тура еф чотири, знову таки важливий дуже хід для того, щоб мати можливість пішака на це чотири захищати, бо в інакшому випадку після слон е шість цей пішак впав би. Та тепер король це п'ять, тура а три, показує комп'ютер, що це помилка, хоча насправді позиція і до цього була програна. Та тепер за допомогою ходу король бе чотири і потім король бе три витісняє з лінії А туру, і пішак пішов. Пішак пішов і немає як його зупиняти. А сім, тура е вісім, поки що, правда, зупинили, але ще один гарний хід тура е чотири. Якщо чорні забирають туру, то пішак проходить у ферзі, тому тура а вісім, та тепер тура на е сім і на джі сім висить. Після це п'ять. це п'ять ідея в тому, щоб десь мати змогу поставити слона по цій діагоналі, для того, щоб поле а вісім контролювати, але після тура бе сім довелось здатись, тому що загрожує тура бе вісім з розміном тур і проведенням пішака на слон джі два, буде тура б'є джі сім з подвійним ударом на короля та на слона. Ну і, власне, ніяких варіантів більше немає. На король аш сім тура забирає на аш сім і король аш вісім, як мінімум тура джі три можна зіграти і також забрати слона. І Магнус виграє партію, яка дозволяє залишатись йому у турнірі, і буде сьогодні у тайбрейку грати, і, можливо, пройде у наступний тур, де, ми сподіваємось, він зустрінеться з Василем Іванчуком. Це ще не точно, тому що Магнусу треба зіграти Тайбрейки, і Василю Іванчуку теж треба зіграти тайбрейк. У своїй партії проти Санала Вахапа дуже швидко зафіксували нічию у цій позиції, зіграли джі шість чорні, Василь Іванчук грає чорними, ферзь еф шість, ферзь не дає змогу рокіруватися королю чорних, тому слон еф вісім ферзя потрібно прогнати, ферзь е три, тепер знову слона треба вивести, щоб зробити рокіровку, слон е сім, але ферзь повертається і, власне, ось таким чином на чотирнадцятому ході пожали один одному руки, і це нічия, і також доля буде вирішуватись у тайбрейку. Руслан Пономарьов. Руслану Пономарьову також треба було вигравати свою партію. Щось я не з початкової позиції взяв. Давайте з цієї подивимось. Він грає білими фігурами, і бачимо, що у білих певна є перевага в розвитку. Крім того, і всі їх фігури гарно централізовані, і ходом еф чотири Руслан Пономарьов починає атакувати центри чорних. Як хоче відкрити гру, хоче створити слабкості. Тура це вісім, проганяючи ось цього коня на це чотири, який створював тиск на пішака е п'ять, кінь іде на бе шість, і тепер тура де вісім. Треба розмінюватись на полі де вісім, і тепер після еф е, еф е, тура де один, король це сім, кінь це чотири, просто виграє пішака, тому що немає як його захищати, слон де шість не можна ходити, на е чотири просто погано, тому що там слон еф чотири шах, король це шість єдиний хід, кінь е п'ять шах, король бе шість, тура вторгається на восьмий ряд, і чорним дуже важко позбавитися цієї зв'язки, і через цю зв'язку програють. Там на джі шість є хід кінь еф сім і потім кінь джі п'ять, атакуючи пішака на аш сім. Тут у білих виграно. Тому пішака не захистити. Після ходу кінь це чотири грає бе п'ять, навіть підганяє цього коня забрати пішака. Та Беркеса є компенсація, яка полягає в тому, що у нього два слони. І цієї компенсації цілком достатньо для того, щоб зробити нічию. Не вдалося Руслану Пономарьову виграти. Зіграв тура де чотири. Ідея в тому, щоб зіграти слон еф чотири і розміняти одного зі слонів. У чорних не буде переваги двох слонів, і білим можна пограти на перемогу. Та слон е шість, бе три, бо пішак на а два підвисав, і тура еф вісім не дає можливість поставити слона на еф чотири. Тут маневрували, маневрували. В якийсь момент чорні покращили свою позицію до того, що от стала їх тура на відкриту лінію, і після джі чотири вторгнулася вже. Тепер ще й тура у чорних надзвичайно активна. Тура еф два, шах, король е два, тура аш один, до пішака аш три пристаємо, вже важко його захищати. А тура еф три, слон бе сім буде зіграно. Тому шах, слон де сім, вже білим потрібно проявляти активність. І тут доволі форсований варіант. Зіграно це чотири, забрало на це чотири, забрало на це чотири, тура забирає на аш три, пішак іде на це п'ять, для того, щоб після слон це п'ять зробити кінь е шість, користуючись зв'язкою, наносить Руслан Пономарьов подвійний удар на короля та на слона.
Тому король це шість, кінь забирає на це п'ять, та слон з де сім відходить, і тепер після король де три, тура забирає на е три з шахом, падає кінь, і маємо ось цю позицію, де у Руслана Пономарьова зайва якість, але два пішаки мають чорні за неї. Тура еф шість, відігруючи одного пішака, забрали на а шість, король бе чотири, король дуже поспішає забрати цього пішака. Коли у білих не залишиться пішаків, позиція стане нічийною, тура джі шість, а чотири, і в принципі у білих немає можливості захистити цього пішака, тому що мають можливість чорні його атакувати і королем та слоном. Позиція нічийна і закінчилась таким чином: тура джі два, король а один, король бе чотири, слон бе три, король а три, король бе один, дали шах, забрали слона. І ось ці позиції походились на нічию, і Руслан Пономарьов, на жаль, покидає турнір. Переходимо до партії Марії Музичук проти Анни Музичук. Після дебюту партія доволі швидко перейшла в ендшпіль. Доволі схожа пішакова структура з попередньою партією. Тут вона, правда, виникла із захисту Грюнфельда, і слон виходив через джі сім, але ми от в коментарях до вчорашньої партії я говорив, що у випадку, якщо чорні зіграють е п'ять, там була ідея така у чорних зіграти е п'ять, поки білий пішак стояв на де чотири, і цей пішак би став на де п'ять. Ідея чорних була в тому, щоб слона, який стояв на де три, перекрити, не дати можливість білим посунути вперед пішака Е і відкрити слона. Та я говорив, що в цьому випадку у білих довготривалим фактором залишиться прохідний пішак де п'ять, який надійно захищений іншим пішаком. І це справді перевага в ендшпілі. Хід е п'ять неточність і дала білим якісь шанси. Ферзь чотири, тура це п'ять, тура один розмінялись тут, тура бе вісім. І після ферзь це чотири, в принципі, вже довелось десь погоджуватись на нічию. Тут білих насправді поприємніше. Після точного ходу ферзь а шість, атакуючи пішака і ферзя, по суті, цей хід вимушує розмін ферзів. Після того, як розмінялись, чорним доволі важко, тому що у них є одна слабкість і є прохідний пішак на де п'ять у білих, знову ж таки, який захищений, по суті, це друга слабкість чорних. Позиція, комп'ютер показує оцінку щось на кшталт плюс нуль дев'ять, що ще недостатньо для виграшу, але лише у білих ініціатива, і вони можуть цю позицію крутити і боротись. Та після ходу ферзь це чотири зіграли тура бе чотири, і тут вже потрібно розмінювати ферзі, вони в найкращій редакції, тому що там після відходу ферзя висить на е чотири, зіграли ферзь це шість, після розміну ферзів тура це чотири, забрали на а сім, забрали на це шість, ну і це, звісно, нічия. Також хто з сестер пройде в наступний тур, буде вирішуватись на тайбрейку. Власне, все. Дякую за увагу. Сьогодні будуть тайбрейки, завтра зранку буде їх огляд. До зустрічі!